Поруч ліс з містечком таунхаусів у Тарасівці, дуже живописна локація. Перша черга будівництва, вже все закінчено. Люди роблять ремонти. Цей боковий він на продаж, три спальні кімнати, кухня, вітальня. Вже почали робити розводку електрики. Далі буде штукатурка, стяжка і так далі. Сходи монолітні, кухня, вітальня, столова 37 квадратних метрів. Зараз вам покажу. Ось така величезна і ділянка для вашого відпочинку. Це прихожа, друга ванна кімната. І зараз покажу, як він виглядає з фасаду. Тут більша ділянка, вона 1,5 сотки. Тут місце для парковки і ще трохи збоку. Ось такий гарний проект сучасний. Телефонуйте, приїжджайте на перегляд.